Добрий день, любі діти! Подивіться, хто сьогодні завітав до нас у гості. Полюбляє він ковбаску і хазяйську любить ласку. Дім він завжди захищає. Як зовуть його, хто знає? Так це ж собачка. На собачку ще іноді говорять песик. Де живе песик? Або вдома, або на подвір'ї. Тобто це яка тварина? Домашня тварина. Яку користь людям приносить собака? Це вірний друг людей і охоронець. А як говорить песик? Він гавкає. Гав, гав. А ще може ричати. Рррр. Давайте назвемо, що у песика є. Тулуб, голова, чотири лапки, хвостик, на голові оченята, носик і вушки. І сьогодні я пропоную вам, діти, познайомитися з віршем Марії Морозенко, який називається «Песик». Послухайте цей вірш уважно. Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький! Любить гратися весь час. Песик наш маленький. Кого у вірші називають сторожем? Так, песика. А чому його називають сторожем? Тому що песик охороняє будинок і всіх його мешканців. Який песик? Спритненький. Як ви розумієте слово спритненький? Тобто швидкий, рухливий, який швидко бігає. Що любить робити песик? Правильно, гратися. Песик який? Великий чи маленький? Маленький. Ще раз уважно послухайте цей вірш і намагайтеся його запам'ятати. Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький, любить гратися весь час. Песик наш маленький. Вам сподобався цей вірш? Діти, вивчіть, будь ласка, вірш про песика на пам'ять. Я впевнена, що ви виразно будете його розповідати. Бажаю успіху! До зустрічі!